Я хочу вам розказати особистий досвід. Я думаю, він трошечки відрізняється від досвіду людей, які полізли в Вікіпедію або ще десь, які взагалі захотіли перевірити інформацію. Так от, я дуже недовірлива людина. В наш час я вважаю, що це не такий вже й страшний недолік. Я не вірю всьому на слово. В 17-му році, коли почався активний хейт Порошенка, і коли почався масово з усіх отворів, з усіх мас-медіа литися цей бруд, і оця брехня, ну, ви всі знаєте оці наративи, я пішла трошечки іншим шляхом. Я встановила ВК, познайомилась з місцевим жителем з Ліпецька. Ну так, потріщать, побалакать, книжки, серіали, тваринки, квіточки, оце все. А потім думаю, а ну-ка я спитаю. А скажи, кажу, от розкажи, Липецька фабрика, оце ROSHEN, вона у вас працює досі? Він каже, ні. Каже, та її одразу закрили, ти що? Там же, говорить, ну, він російською розмовляв, звісно. Каже, вже все, там вже дерева ростуть на даху. Ну, в мене, каже, там родичі працювали, прикольний був заробіток, зараз ні, говорить, ну, я, каже, поруч живу. І я тоді, опа! Тобто оце все, що в нас з мас-медіа летить, це все брехня. І от тоді, ну я вже і на той момент не дивилася телевізор, але слухати всіх підряд. Я взагалі просто слухати і сприймати інформацію. Я її сприймаю, але я все перевіряю. Щоб ви розуміли, я не відношу себе там прям, ой, я так всім серцем з дитинства за Порошенка. Це просто людина, яка дуже розумна, яка досвідчена, і на яку ллють тонни бруду і брехні. А тепер задумайтесь, а навіщо на нього виливається стільки брехні? Ну, ті, хто от, може, когось до когось дойде. Ну, про Ліпецьку фабрику і про те, що досі ROSHEN торгує з Росією, ну це повна маячня, ну повна маячня. Як би вам не хотілося вірити в ці брехні, це брехні. Задумайтесь, навіщо ці брехні так активно досі вдовблюють людям в голови? А тепер подумайте про тих, Хто в своєму телефоні, або на своєму гаджеті, або на своєму комп'ютері тримає сотні фоток, навіть не фоток, а оцих мемчиків гидких, бридких, от, знаєте, беруть фотографію Порошенка і пишуть туди «барига, ой, крадій, злодій». Тобто вони оце все зберігають на своїх гаджетах. Не своїх дітей, не квіточки, не щось, якісь моменти, спогади з життя, а оце. Ну, коли ти когось ненавидиш, ти будеш це в себе в телефоні тримати? Ні. А за гроші будуть. От вони це все за гроші роблять.